Із 10 липня 2023 року в Чернігові запрацювала постійна мережа міського громадського транспорту. Загалом на маршрут вийшли 99 одиниць автотранспорту. Серед них 75 одиниць низькопідлогові, а 44 машини 2022-2023 років виробництва. Оновлення автопарку міста відбулось за рахунок закупівель нового транспорту перевізниками, які наразі надають місту послуги з громадських перевезень. Про роботу транспортної сфери міста під час чергової наради Чернігівської міської ради доповів начальник управління транспорту Олександр Рижий. Також під час свого виступу він звернувся до чернігівців із проханням користуватися послугами лише визначених ними перевізників.
Я хочу звернутися про те містянам, щоб користувалися міськими транспортами, а не приміськими, які їздять в місті, і сплачували, не велись на провокацію людей, які працюють в транспорті, їздити за 10 гривень. Якщо ми хочемо, щоб в місті був якісний транспорт, то давайте разом сплачувати за це.
У нас зараз одна з проблем – це 160 і 135 маршрути, які проходять через Чернігів, тобто це не міські маршрути, а це якби приміські маршрути, які, користуючись тим, що їхній маршрут йде через все місто практично, через центр міста, через всі там економічно привабливі точки, його не можна назвати конкурентом, нелегал, можна сказати, да? Каже, там мені все одно, я поставлю ще дві рути, там, чи ще три рути, я всього вашого платного пасажира заберу. Ну так ми тоді не будемо мати в місті ніколи нормального транспорту. Припиніть займатися цим, це, ну, шкодить Чернігову, це античернігівська діяльність така. А оці приміські, на які ми не можемо вплинути, вони цим займаються. Відповідно, дозвіл на ці маршрути дає департамент обласної адміністрації, департамент транспорту, правильно?
Це, ну, проводять обласні адміністрації.
Вони, ну, чи там нема конкурсів, вони зараз, користуючись військовим станом, без конкурсів дають. Ну, хоча це ж ситуація була і раніше.